Гарбуз відварився. Тут такий був більшенький, меншенький. Було з горою. Трошки водички, оце воно уварилося. Потовки його. Тепер сюди я додаю десь нуль сім нуль вісім чайної ложки солі, п'ять ложок цукру. Воно, бачите, яку консистенцію має. О, і воно гаряченьке чекає. Сюди тим часом виливаю, от була там один до двох. Якщо берете пшонку, пшонка повинна бути замочена на три-чотири годинки. Така промита, тоді промита, тоді замочіть. І, а молока повинна бути в два рази більше. От воно закипає. Зараз будемо сюди сипати пшонку. От наша кашка закипіла, тако її треба завжди помішувати, щоб вона не пригоріла. І хвилин десять з молочком, один до двох, промиту, замочену на дві, на три-чотири годинки пшонку. Перемішуємо і підварюємо. Можна зробити менше вогник. Тепер нашу пшоночку, підварену з молочком, висипаємо у перем'ятий арбузик, підсолений і підсахарений. Тако все перемішуємо добренько. Насправді це вже каша, вона вже полуготова. О, тепер важливо її перемішати отак добренько. І ставимо її в духовку тоді, і вона доготовлюється просто. Ось така кашка у нас вийшла. Дуже апетитна, розпарена, наче з печі. О, будемо зараз коштувати трошки. О, дуже смачна вийшла.